Голосніше, голосніше. Хто? Андрій Свединський.
І нарешті, зараз ми почнемо оголошувати трійку переможців. Отже, другим віце-містером Тернопільського національного технічного університету 2013 року стає...
Ну? <laughs> Хто? Віталік Пушкаренко.
За крок до містера. Майже містер, але не містер. Перший віце-містер Тернопільського національного технічного університету стає...
Ну хто? <laughs> Ще раз. Андрій. Медвідь.
А ви знаєте, що організатори конкурсу «Містер Тернопіль» дарують всім учасникам, а також організатору квитки на містера Тернопіль. І зараз для нагородження переможця конкурсу «Містер ТНТУ-2013» на сцену запрошується містер ТНТУ-2012 Замойський Назар.
Ваші оплески!
Дякую всім, хто сьогодні прийшов. Я хочу сказати, що я підтримав Свединського Андрія, тому що він зі мною на потоці, він мій друг. І я дякую всім, хто його підтримав, а також дякую всім, хто прийшов підтримати своїх колег. Дякую вам.
Назар, ти знаєш, як минулого року було важко готуватися. Ти знаєш, як... Встань, встань, отако, так. Ти знаєш, як минулого року ти проходив підготовку, скільки було вкладено часу, сили, старання і так далі. На твою думку, дивлячись сьогодні на підготовку хлопців, як ти думаєш, хто був самий старанніший?
Ну, мені сподобався виступ номер 1. Медвідь, як звати? Я.
То Миколка Антон.
Антонов Микола, мені сподобався твій виступ, ти молодець. Дуже часто згадували медведя, я так щось попутав, вибачте.
Фух, що, оголошувати? Да? Отже, містером Тернопільського національного технічного університету 2013 року стає...
Мені теж сподобався Микола Антонов. Але стає Андрій Свединський.